22 жовтня британському так званому журналісту Грему Філіпсу урочисто вручили посвідку на тимчасове проживання в Росії. Нешановний гражданін Філіпс. Сам Грем Філіпс одразу прокоментував цей факт у притаманному йому стилі. Моя країна вирішила мене кошмарити за те, що я показую правду з Донбасу. Цей документ має велике значення для мене, бо дає можливість жити в Росії, заявив Грем Філіпс, висловлюючи задоволення своїм новим статусом. Ця новина привертає увагу не лише тим, що Грем Філіпс є одним із найбільш впізнаваних іноземних голосів російської пропаганди, а ще й тим, що він став першим британцем, проти якого уряд Великої Британії ввів санкції саме за участь у пропаганді. Відомим Грем Філіпс став ще десятиліття тому, коли почав висвітлювати події на Донбасі, активно співпрацюючи з ватажками бойовиків, такими як Арсеній Павлов, Моторола та Михайло Толстих, більш відомий як Гіві. Показово, що навіть після побаченого в Соледарі Філіпс визнав масштаб руйнування, спричинений діями російської армії. Однак він намагався перекласти відповідальність на Україну, заявивши, якби Київ дав свободу цим територіям, цього б ніколи не сталося. Тут варто зазначити, що дійсно так, не було б ані руйнувань, ані тривалої боротьби, якби Україна капітулювала одразу. Просто частину населення закатували б так само, як в Бучі, Ізюмі та Херсоні, а іншу частину примусово погнали воювати з країнами НАТО. Але ще у вересні 2022 року поліція Лондона розпочала розслідування проти Філіпса через його відео із допитом його ж співвітчизника, військовополоненого Ейдена Асліна. Тоді дії Філіпса були кваліфіковані як найманство. Нагадаємо, що Асліна засудив до страти так званий суд ДНР. Проте, зрештою, він вийшов з полону і повернувся до Великої Британії, де і дав свідчення проти Філіпса. У Лондоні такі дії журналіста визнали порушенням Женевської конвенції, пригрозили йому судом за воєнні злочини, заморозили активи та ввели санкції. Філіпс намагався оскаржити ці дії у британському суді, але безуспішно.
Таким чином, повернення на батьківщину для Філіпса стало неможливим. Тому він продовжує поневірятися по так званій ЛНР, виконуючи різноманітні завдання російської пропаганди. Однак, попри всю відданість, Кремль надав своєму посіпаці лише тимчасовий притулок. А от омріяне російське громадянство йому за 10 років так чомусь і не надали. Кажучи просто, історія Грема Філіпса – це яскравий приклад того, як іноземці стають інструментом в руках російської пропаганди, втрачаючи зв'язок із власною країною, законністю і реальністю. І навіть після років роботи на російську пропагандистську машину він лишається просто тимчасовим гостем, якого використовують і утримують на короткому повідку. Зрештою, це демонструє, що для Кремля його прихильники за кордоном лише зручні пішаки, якими можна користуватись і жертвувати. А справжньої вдячності чи визнання від Кремля не дочекаєшся. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, попри всі негаразди, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.